Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі, канал про пошуки з металошукачем. Ну що, от і завершився рік дві тисячі двадцять четвертий, і, як завжди, в цей момент прийнято підбивати підсумки. Підсумки року. Тож сьогодні пропоную вам згадати те, які знахідки я знаходив зі своїм другом Андрієм на полях, та й я сам особисто на пляжі Одещини. Давайте ще раз згадаємо, як то було, згадаємо ті моменти, ті емоції, які я переживав разом з Андрієм, коли ми знаходили щось дуже цікавеньке та стареньке, а такі знахідки точно були. Ще цей рік для мене став дуже таким знаковим, тому що мені запропонували стати офіційним дилером магазину «Фортуна». Це найбільший магазин з продажу металошукачів в Україні. Тому я дуже-дуже радий бути частиною цієї команди, продавати металошукачі, консультувати людей, допомагати обрати людям їх перший прилад, проконсультувати, в принципі, по налаштуванням. Це насправді дуже приємно, коли людина тобі потім звітує, каже: Тарасе, дякую, знайшов ось що, і покаже, і показує. Це, це дійсно дуже приємно. Тому, якщо треба металошукач, пишіть в Директ, в Інстаграмі, посилання є в описі, проконсультую, допоможу. Ну і ще раз хочу нагадати, що ви можете підтримати мій канал просто підпискою. Для мене це дуже-дуже важливо. Тож, якщо ви мене дивилися цілий рік і ще не підписалися, будь ласка, зробіть це, поставте вподобайку цьому відео. Це буде дуже-дуже приємно і дуже буде сильно просувати це відео і взагалі мій канал. І тим самим будемо покращувати якість українського Ютубу разом. Ну що, давайте дивитися, що ми знайшли за цей рік. Я думаю, буде дуже цікаво. Ну ви зрозуміли, сигнал дуже класний. Тепер давайте наживо викопаємо. Опа. Хо-хо-хо-хо. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Викопав. Беремо пінпойнтер. Так, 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 де? Де, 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 де? Будь ласка, ну. Ну, не бачу. Бачу, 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 бачу. Так. Так, так. Це черговий динарій. Третій срібний у мене. Йолки-палки. Це вже якась інша чи якийсь інший. Так, це дівка якась. Слухайте.
Йолки-палки, у мене, ну, у мене немає слів реально. Чи це тіп, чи ті чувіха, я не знаю. У мене немає слів. У мене просто немає слів. Я чекав цей коп все життя. Це спинка від фібули. А і Андрій щось каже, ніхіра собі каже. О-хо-хо-хо-хо! Оце нак! Оце нак! І спинка від фібули. Ось щойно. Просто я і він присіли, як то кажуть. Оце вже знак, бо ми ходимо тут, ходимо. Кераміки багато, а знахідок щось не дуже багато. Ну це тому, що це місце дуже вибито. Але, але, але. Вітаю, друже.
Дякую.
Ну нак просто реально можна е, рота завалити. Такого я... Блін, ну я реально, я такого ще не бачив. Я різні бачив, але такого я не бачив. Ой, ну що, я не знаю, я вже так втомився. Ми тут просто ходимо вже, я не знаю, як в шахмати граємо в своїх слідах. І нарешті. Фух. Давайте діст... Ага, динарик, динарик. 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 Так, це що таке? Так. Просто немає вже сил. Я води ще не взяв. Опана, да, це динарик, є! Другий з цього поля, другий. За сьогодні. Фух. Слухайте, давайте зараз почищу, подивимось, що воно таке. Хо-хо-хо, друзі! А ось і не динарик. А ось і не динарик. Подивіться, що це. Я чистити навіть не хочу терти, дома вже буду обережно під водою, щіточкою. Ви подивіться на це! Ви подивіться на це! Блін, що це? Це точно Римська імперія? Це срібло, бо дзвенить як срібло. Ви подивіться на цей сохран. Конст два. Константин, я не знаю хто. <laughs> Я навіть не очікував. Офігеть. Офігеть. Оце сохран. Це, це взагалі, це не прикол, це, можливо, це якась підробка, я не знаю, хтось прикольнувся так. Ай-яй-яй. Так, показуй.
Відкривай.
Ой-ой-ой, це точно він, чувак. Це точно воно без дірочки, і це срібло. Тому що звенів я вже бачу, я бачу, що це срібло. Навіть не хочу протирати, ні.
Та протирай. Побачимо, хто.
Морда якогось типа бачу.
Так, так.
Марк Аврелій, наче.
Ось так. Я не буду більше терти. Я сам будеш терти. Клас. Мої вітанечка, друже.
Дякую.
Це другий наш срібний на цьому полі. І четвертий за... Чи п'ятий вже загалом.
П'ятий вже загалом.
П'ятий загалом. Боже, оце поле.
Супер поле.
Кайф. Так, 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 так. Захід сонця, а на заході сонця, я не знаю чому, але завжди йдуть знахідки. У мене так точно. Напишіть, якщо у вас теж. Тобто, можу цілий день ходити і майже нічого не буде. А от на заході сонця обов'язково буде. Дуже добрий сигнал був. Я не знімав, тому що, блін, як не збираюсь наживо знімати, так якась, блін, жбонь, коротше. Ну, ви бачили, патрон якийсь. А, я вже бачу, не знаю, видно вам чи не видно, але там щось сріблясте виглядає. Будь ласка. Так, це динарій! У, це динарій, це динарій. Як кажуть там на Західній Україні, деник, деник. Є. Боже, боже, як я їх тепер люблю знаходити. Я тепер не знаю, як ходити е, після цього по царькам якимось там. Все терти не буду, не знаю, хто це, я в них ще не розбираюся, але дуже схожий на того тіпчика, який на моєму лімєсному, топ, тому, котрий я ще минулого копу знайшов. Ого, як все видно, як все видно, яка красива, ну, рельєфчик який гарний, боже, як я люблю динарії тепер. Я не знаю тепер, як без них жити. <laughs> Супер, другий срібний, та я вже збився з рахунку, уявляєте, ну, та який же це, п'ятий чи шостий у нашому загальному заліку. Коротше, супер, викопав, сигнал був, був ось таким. Поганий дуже. І я вже бачив краєчком ока, дивіться. А, yes, це вістрячка. Вістрячка, скоріш за все, скіфська. Сімечка, чи як їх там називали. Клас. Дивіться. Вікторія, диви, що знайшов. Вона ще не бачила. Ні, вона бачила вдома такі штуки. Дивись, що знайшов.
О, прикольно. Клас. Гарненький.
Ходи, копай, це був... Ану, кинь. Давайте подивимось, як скор його бачить. Ану. Подивись, які числа. Що пише?
двадцять дев'ять, тридцять два, сімнадцять.
Запам'ятай, такі сигнали треба тут копати. Ну, тут все треба копати, все, що кольорове. Викопав яму чергову. Дуже потужний такий сигнал був, щось навіть випало. Я вже це побачив, але наживо не знімав. Так, що це може бути? Жбонь. Жбонь, не жбонь, ні, не жбонь. Слухайте, це якась старовина. Ну, наскільки зміг, ну, видно, що прикраса, скоріш за все, це сережка. Ось тут вона зверху чіплялася. Ось така вона була прикольна. Але що за культура, не знаю. Чи чия вона, без поняття. І камінець, якщо провести по ньому нігтю, нігтям, він царапається. Тому, можливо, це якась мушля, я не знаю, морська чи що. Ну, дуже блистить на сонці. Ось такий сигнал. Був насправді нечіткий спершу.
Але викопав, став більш чіткий. Бачите, що тут? Я не знаю, що це. Ой-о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 й. Динарій. Та ну нафіг. Я його лопатою зацідив. Динарій. А. А. Є. Андрій! Динарій! Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз почищу, подивимось. Ну що, почистив наскільки зміг. Срібло, срібельце. Ось таке. Я перший раз бачу таку морду. Може, я не знаю, хто це. Дуже стрьомний чувак. І якщо він так само виглядав у житті, я б його дуже боявся. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, дивіться, до речі, знаєте що? Зазвичай динарії ось так перегортались, а тут воно верх ногами. Слухайте, ну це точно динарій? Може, це не динарій? Не знаю, напишіть, може це якесь подражання, а не динарій, я не знаю. Ну кайф, бо, бо, бо всі динарії ось так перевертаються, типу, ось так стоїть він ровно, так перевертаєш, і цей тип тут, тут, тут теж повинен бути ровно, а цей криво. Клас, ну все одно це знахідочка сьогоднішнього дня у мене є, подобайка. Вікторія знайшла сигнал, показуй.
Показуй. двадцять вісім тридцять.
І ось ми його побачили, бачите, поверхневий.
Угу.
Ану, діставай, давай. Опа, каніна.
Що це? Каніна, супер.
Бачите, поверхневий лежав, зовсім-зовсім поверхневий. Ну, бачите, е, господі, капуста є, каніна є, царський період є. Бачу, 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 бачу. Ось там, бачите? Дивіться, що це. А! Перстень, дивіться, цілесенький. Цілесенький по османам. Ось тут щиток, щось навіть колись було, не видно. Бачите, який такий грубоватий. По боках я бачу якісь такі виступи є цікаві. Ось тут. Тобто, коли, колись він був такий масивний. Що, проби є? <laughs> Ні, проб, звісно, що немає, тому що це такі старовинні речі, це був жарт. А, боже, як я люблю таку штуку. І підряд два сигнальчики. Бачите, я певно, що на хатку якусь потрапив, чи я не знаю, що там у них було. Шалаші. Слухайте, я ще ніколи не чув, щоб Андрій так виказував свої емоції. Ну що, показуй? Так, так. О-хо-хо-хо. Слухайте, це ж бронза.
Це що, накінечник такий, коп'є якесь, чи що воно таке? Ого! Я таке тільки на екранах бачив. Андрій, що це? <laughs>
Ніж або не вістря від списа, Бог його знає. Але мені подобається.
Офігеть. Я подумав, що можливо, можливо якийсь браслет, бо так, бо так загнуто, але, значить, зараз дивлюся, ні. Ого, вітаю тебе, друже. Друзі, цей коп, я не знаю. Ох, серце стучить як. Давайте покажу, що, що за сигнал був. <laughs> Бачите? Будь ласка, будь ласка. Так, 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 це динарій. Це динарій. А! Блін, оце коп. Ну я не знаю. Ви бачили знахідку Андрія? Ви бачили? Я вже і османів познаходив, і вістря, і ще таке. Оце різноманіття. Кайф. Блін, хто це? Підказуйте відразу по імператорах, бо я не знаю, такого ще не знаходив. Андрій каже, знайшов теж фібулу, і ось у мене був сигнал, і знаєте, ось так я ще ніколи не викопував. Ну, бо в нас це, це рідкість насправді, дивіться. Ну, я б назвав це навіть даже ціла, так? Дивіться, це ціла, це ціла фібула, офігеть. Я такого ще не викопував. Супер, просто супер. Настрій і сили відразу з'явились просто на повну катушку. Друзі, цей день настав. Я не знаю. Е, я так довго ганявся за цією монетою. Ну, по-перше, е, тому що ця монета, вона доволі велика і, скоріш за все, її ще заськами позбирали ці всі монети. І от зараз ми копаємо, копаємо, сигнал такий перегрузочний, і я викопую. Я, я навіть не знімав. Викопую, дивлюся, випадає шайба. дев'яносто шість, дев'яносто сім. Я думав, консервна банка. Я вам серйозно говорю. Я не брав до рук, але <laughs> подивіться на цю шайбу. Я знаю, що це, скоріш за все. Навряд чи це, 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 це серці, чи як він там є, римська велика монета. А, це пітак, коротше. Єлізаветин, Катін, я не знаю, що, який. <laughs> Подивіться на цю шайбуру, блін. Яка вона важка. Я, я бачив тільки, як її знаходять. В руках ще жодного разу не тримав. З вас обов'язково вподобайка, бо ця знахідка, ну, вона насправді не часта. Хто копає, той знає. Андрій каже, щось знайшов цікаве. О!
Таке маленьке, а таке рельєфне.
Це, це акче.
Але старе, мабуть, дуже.
Оце саме старе акче татарське. Офігеть. Оце знахідка. Відразу навіть чистити не треба, тому що тут срібло дуже високоякісної проби. Це не білон якийсь там, знаєте, такий наполовину забадяжений. Кайф, ось, ось це вже монетка, ось це цікаво, ось це місцина. Сигналів насправді взагалі немає, і вже думаємо із цього поля переїжджати, а ось лише одна візуальна знахідка. Ось така багамоліха.
Хе-хе. Величезна. Ну, насправді, зараз у серпні сезон їх, як це, вони ікру свою мітають, чи як? Ну, у них ікра, я точно знаю. Ось, і вона, ну, скоріш за все, дуже скоро е, зробить цей свій кокон і, на жаль, вже помре, бо вони живуть один сезон лише. Ось такі прикольні. Дуже, до речі, обожнюю богомолів. Прикольні створіння. Андрій кричав дуже сильно. Почекай. Амулет, топорик, сокирка. Топорик, сокирка, як він там? Офігеть, цілесенький, бачите? Вушко, е, ну, не поламане. А я сьогодні теж про нього думав. Андрій каже, я теж, я, я там одну штуку викопав, вона була схожа.
Я ходив зранку, думав по нього.
Думаю, невже у нас такі штуки теж є? Ого, це ж доба бронзи, це скіфи.
Скіф.
Офігеть, оце клас. Оце знахідка. Бачите, візуальна знахідка. Ось такого розміру насправді я вперше це знаходжу. Дивіться, яке воно потужне та велике. От зараз тільки буду брати до рук. Ого! Ого, це потужно. Клас. А ну давайте подивимось, чи є тут отвір. М-м- чи це прясло, чи це якась... Знаєте, що Андрій ще казав? Що от ось такі штуки могли використовувати, знаєте, як, як двер, дверцята. Тобто одна ставилась знизу, інша зверху. І ось сюди, типу, як такий пазік вставлявся, і дверка ось так ходила. Тобто аналог петлі тогочасної. Теж, до речі, можливо, так воно і було, а хто там його вже знає. Дуже круто, забираю цю знахідку. І ось підійшов до Андрія, бо він каже, теж викопав щойно одного якогось царька незрозумілого. О, та це вже шайба. Це якихось п'ять... О! Друже, блін, та це ж, це ж Катькін...
Одна чи дві.
Офігеть! А ну, про, про три об, об мою рукавичку ось, ось те поле мені. А, ну так, в тебе теж, теж є про що. Ой-ой-ой-ой-ой, блін, кла... Ох, всадник, так, Георгій Побідоносець, чи як його там називають. Клас, дай сюди. А, клас, нарешті ти тут, це, до речі, це, до речі, те саме поле, де я свого Катькиного першого знайшов. Це, здається, теж Катькін, хоча, можливо, вже і Ліскін, я не розбираюсь. Якщо знаєте, підказуйте. Ну, це вже круто. Клас, друже, вітаю тебе. Ну що, і підводячи підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, я не міг не показати вам ось цю знахідку. Ні, це не прясло, це ось тут, що лежить зверху. Хто підписаний на мене в Інстаграмі, до речі, підписуйтесь, посилання ось тут, той міг бачити, що я показував ось таку знахідочку. Це насправді теж дуже історична для мене знахідка. Це шматочок золота, бачите, скоріш за все, низької проби, але все ж таки і з таким ось камінчиком всередині. Вона дуже маленька, якщо покласти її на зошит в кліточку, так, в клітинку, то вона займає рівно одну клітиночку. Equinox дев'ятсот тоді був, він її вицепив. До речі, знайшов неподалік від цього прясла, тому точно можу сказати, що це період Скоріш за все, скоріш за все, знову ж таки, не точно, а скоріш за все, це черняхівська культура. Ось така знахідочка теж для мене дуже-дуже цінна, прикольна. І, звісно, що ось показую вам у підсумках цього дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, мені здається, я його знайшов. Як я довго чекав цього моменту. Ох, емоції, зараз все покажу. <laughs> Гуляю, як я й казав до цього, ось цією береговою смугою. Тут ось так намило мушлі, бачите? Намило. Я ловлю сигнал, думаю, пробка якась. Дивіться, який сигнал. Зараз включу. двадцять п'ять, двадцять чотири. Коротше, думаю, пробка. І ось у цьому, ось у цьому, ось цьому, ось цьому. Дивіться. Ви це бачите? <laughs> Ви це бачите? І проби вже є. <laughs> Давайте дивитись. А! Ну це точно не ювелірка, ой, господі, не біжутерія. Сто відсотків. Офігеть! Перстіняра! Просто неймовірна каблучка, персть. Це вже перстень, це ніяка не каблучка. Ви просто подивіться на це. А, в мене немає слів. Іди сюди. Не хоче йти. Ти сюди. Ой, яка картина, та? Он. <laughs> Іди сюди. Не хоче, не хоче. Він зайнятий, тому що тут у нас... Ага. У кого буде смачніша дубка, зараз ми про це дізнаємося. А ну-ка, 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 ну-ка. Ось такий світаночок. Тільки прийшов на пляж, і вже один камрад, і там другий камрад ходить. Тому, як я, як я вже й казав, то, то говорить про те, що сезончик йде в Одесі повним ходом. Копати я сьогодні знову буду з приладом Nokta Score три. Це новинка від Nokta. Ну що, є результат? Бачите, ось полосочки ось такі продольні. Це ходить хлопчик он з Аською. І от, по суті, в його слідах. І ось, бачите, ось така штука. Тут обірвано. І, і з цього кінця теж обірвано. Ось такий ланцюг, але обірваний. Але, давайте так, ну виглядає як воно, як срібельце. У мене якийсь сьогодні срібний день, слухайте. Сигнал був, наче о, язичок від пивної банки. Оп, а це виявилось, виявилась ось така, слухайте, Блін, а я тут... Ха, дивіться, отак лежало, отак лежало. Бачите, я думав, що це від, від ременя там якась закльопка чи що. А це кульчик. Ух, дивіться, слухайте, як він дзвенів. Саме-саме головне, слухайте, я ось подивився на, на, на цій сережці. Дивіться, ес дев'ятсот двадцять п'ять, так само, як і ось на цьому, на цьому, здається, колечку. Тобто, у мене сьогодні, дивіться, скільки срібла. один, два, три, чотири срібла. В мене таке, а, стоп. один, два, три, чотири, п'ять срібла. Ну, якщо це срібло. Це просто для мене сьогодні уловчик, як ніколи. Так, десяточки є, п'ятірочок немає. І ось такий сигнальчик, наче на п'ятірочку. А, слухайте, я бачу, я бачу, я бачу. Ви бачите це? Ви це бачите? І мені здається, це відразу з пробами. Я ще навіть не знаю, що це, але це точно вже срібло. І це точно ювелірка. Ось так. І навіть камінчик якийсь є. Ось вам і тапчани поприбирали. На цьому пляжі це вже третє срібло моє. Так, друзі, в мене перший сигнал на береговій смузі. Так, зараз давайте я поставлю, щоб ви теж чули. Дуже потужний, ну ви чули, так? Наче десяточка... А, зараз вода пройде. Наче десяточка або п'ятірочка. А, замочило мої ноги, блін. Так, треба швидко викопувати, швидко, швидко, швидко. А, викидаю туди подалі. А, а. Так, перевіряємо. Так, викопав. А, я бачу, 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 бачу. Дивіться. Дивіться. Зараз, що це? Ого! Це що таке? Це наче теж е, е, сережки. Сережка, сережки, це подвійні чи що? Бачите? Бачите, срібло. Тож, друзі, став з вас точно вподобайка, тому що я нарешті знайшов ось таке чудове, прикольне срібло. Ви це бачите? Що, що відбувається? Це що таке? Це, це що за ручний лебідь? Вау! <laughs> Взагалі людей не боїться, бачите? Клас. Який гарний козак. тридцять п'ять, тридцять сім, і ви собі навіть не уявляєте, що там лежить. Ось так, пляжик. Дивіться.
Опа, друга ювелірочка. Хрест і знову церковна. Це вже точно срібло, важкенький. Проб не бачу. А може й не срібло. Ха. А хрести можуть бути алюмінієві? До речі, а ви пам'ятаєте, як в одному із своїх попередніх відео з полів, там де я з Андрієм копав, я знайшов ось цю фібулу. Вона натрапила, ну, потрапилась до мене ціленька, що мене дуже сильно здивувало, тому що зазвичай ці фібули в дуже поганому стані. Іван е, почистив ту фібулу мою, і виявилось, що так, вона дійсно зі срібла. Уявляєте? Подивіться на неї. Це скіфський період, і ця фібула зі срібла, що просто, ну, неймовірно. Все працює, він відреставрував її, тому що вона не закривалась, але зараз, зараз однією рукою я так зроблю. Раз, і замочок працює. Тобто, бачите, ось голка, і ось туди вона так заходить. Що таке фібула, ви зрозуміли? Це як булавка, аналог тогочасної булавки, шпильки, шпиньки, не знаю, як хочете, замочка якогось. Тобто, ось такими фібулами скріплялись дві частини одягу верхнього. Ну що, ось такий був рік дві тисячі двадцять четвертий. Сподіваюсь, що рік дві тисячі двадцять п'ятий для нас стане, по-перше, переможним вже нарешті. Ну а по-друге, що ми зможемо їздити вже по всій Україні. Знаю, бачу, що ви мене запрошуєте до себе, дуже багато камрадів мене запрошує до себе покопати. Обов'язково з усіма зустрінемось. Дуже сильно хотілося б покопати і в Вінниці. До речі, велике вітаннячка каналу коп в ен ю ей. Це теж блогер, який знімає, ну, чудові відео. Дуже рекомендую цей канал. До речі, посилання залишу в описі. Він теж робив підсумковий за рік. Подивіться, там знахідки у нього ой-ой-ой-ой-ой. Тому раджу дуже сильно підписатися на цей канал. Тож, сподіваюсь, у дві тисячі двадцять п'ятому році покопаємо разом вже і у Вінниці так само, і на, і на Хмельниччині, і на Хмельниччині так само, тому що там копати є де, місця дуже цікаві. Ну що, з вами був Тарас, Андрій, канал Підземне Сафарі. Побачимось обов'язково у дві тисячі двадцять п'ятому році. До зустрічі, пока!